Привіт-привіт усім! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І чому наше привітання з вами сьогодні виглядає саме так? It's a good question. Maybe ви зрозумієте трішки пізніше. А сьогодні ми з вами поговоримо про заздрість, про теорію полярностей та про те, чи дозволяєте ви собі жити. Приблизно наступним чином виглядав діалог з моїм хлопцем у соцмережах. Я йому надсилаю час від часу якісь дуже гарні відео. Або можу ставити в приклад якісь пари з соцмереж. От, смотри, дивись, як класно, як гарно, я теж для себе, для нас таке хочу.
В житті не може бути завжди все так ідеально.
Ну так це ж очевидно. Так от, виявляється, не для усіх. І ми сьогодні з вами обговоримо цей момент. Одне з перших моїх відео на Ютубі було про вплив інфлюенсерів на вашу свідомість, ваше сприйняття світу. Щось таке у мене точно було, проте я не пам'ятаю, що я в ньому говорила. Але ось цей діалог з моїм хлопцем мене наштовхнув на думку, що багато хто реально ідеалізує те життя у повній мірі, яке ми бачимо на картинках в соцмережах. Я, коли бачу гарну картинку, для мене є очевидним той факт, що є чорне і є біле, і про це ми зараз поговоримо, про теорію полюсів. Але дехто вважає, що ось ця картинка – це є картинка усього світу цієї людини. Точно ви уверены? Окей, питання. Просто простіше. У вас в житті є хороші моменти? Хорошо, у вас в житті трапляється щось погане? Так, ви людина, знаєте, як акінатор, типа. Да. І знаєте, що це означає? Що по подібній схемі живуть абсолютно усі люди на цій планеті. Навіть найбагатші, навіть, не знаю, ті люди, у яких є все, про що ви можете тільки мріяти, у них також є свої певні моменти, якісь негативні в їхньому житті, якісь страждання, якісь переживання. Проте чомусь не всі хочуть про це пам'ятати. У гештальті, можливо, ще у деяких є. Є така теорія полюсів. Вона звучить приблизно таким чином, що якщо є один полюс, обов'язково в цей же момент присутній і інший. Так вони не проявляються водночас, проте вони завжди існують поряд. Якщо ви бачите дуже ідеальну людину, от вона намагається все зробити класно, вона може бути суперпунктуальною, продуктивною, значить в чомусь, в чомусь десь, а в якійсь сфері життя точно присутній безлад, присутня емоційність, присутня а, якась безалаберність в їх діях.
Це завжди так працює у всьому. Якщо ви бачите а, десь у соцмережах, що у людини був класний відпочинок, десь вона кудись поїхала, це не означає, що крім цього відпочинку і позитивних емоцій, в житті цієї людини немає більше нічого. Можливо, там є конфлікти, можливо, там є проблеми зі здоров'ям, з менталкою. Ви ніколи не будете знати про це, адже соцмережі – це місце, де ми хочемо публікувати найкращі моменти, і це нормально. І саме по цій причині сенсу порівнювати, заздрити його просто немає. Заздрість – це такий путівник, от я вважаю, да, що по заздрості ми можемо орієнтуватись, чого нам хочеться. От я там бачу які-то Мальдіви і така, блін, я так заздрю цій людині. Або навіть якщо я цього не усвідомлюю, просто я така, м-м-м, да. Що це означає? Що в мене є якась потреба, потреба поїхати туди, потреба відпочити, що я хочу, там, не знаю, ну от хочу отак от, да? Я вот этого хочу. Окей, тоді це можна прийняти і над цим можна працювати. Краще візьміть з цієї заздрості щось для себе, якийсь путівник, куди ви хочете рухатись. От є люди, наприклад, вони не знають, чого вони хочуть у цьому житті. Але вони регулярно сидять в Тіктоці, і щось у них точно викликає заздрість. Вот вам і ответ, смотрите. Ви можете подивитися, що вам подобається. Ви можете для себе зрозуміти, куди ви хочете рухатися. Можливо, це щось матеріальне, можливо, це якісь стосунки, які ви дуже яростно отрицаєте. Вот мені ніхто не потрібен, я така самодостатня, мені так класно бути в самотності. А потім ви дивитесь відео в Тіктоці з парами, або десь бачите якісь рілсики, ютуб-шортики і такі м-м, отписка, потому що я їм заздрю. Але maybe ви не хочете цього усвідомити. Таке теж буває. Наші от ці тіньові бажання, вони якраз можуть проявлятися через якусь агресію, через заздрість. Це потрібно помітити. І тоді життя maybe стане трішечки краще, трішечки легше. Питання у тому, чого ви боїтеся в такому випадку. Якщо ви комусь заздрите в будь-якій сфері, да? І таким чином нібито отрицаєте той факт, що ви чогось хочете, чого ви боїтеся, отримавши це? Якщо це в стосунки, можливо, ви боїтеся зради, можливо, ви боїтеся холодного, поганого ставлення до себе. І от про це можна себе запитати, і тоді з цим можна прикольно попрацювати, над цим подумати. Why саме так, а не інакше.
Вот. А тепер е, питання у тому, як трошечки зробити собі легше. В плані заздрості у мене є кілька лайфхаків з цього приводу. А я зараз як роблю? Я просто сразу делаю отписочку, якщо мені некомфортно це дивитись. Да, я подумаю над тим, чому мені некомфортно це дивитись. Проте змушувати себе відчувати якісь негативні емоції в соцмережах, ні, то ж спасибо, тут вийди на вулицю, я вже почну тривожитись. А в соцмережах м-м-м, я хочу спостерігати за якимись комфортними для мене персонажами. Тож, якщо мені не подобається хоч доля контенту, отписочка. Потім в рекомендаціях попалось якесь відео, яке мені сподобалось, без проблем я підпишусь назад. Я дбаю про свій комфорт таким чином, я відписуюсь одразу від всіх, хто мені не цікавий, неприємний, хто мене хоч трішки роздратовує. До побачення. І ще один прикольчик. Будьте як кот. Ви знаєте, кот живе своїми потребами тут і тепер. Він не думає про те, що Васьки з третього поверху живеться краще. Ні, він розуміє, чого він зараз хоче. Наприклад, він поспав, хоче кушать. Он прийде к вам і скаже, що він хоче кушать. І він покушає, йому, в нього немає а, ніякої потреби заздрити Васьки з третього поверху, адже він задовольнив усі свої потреби. І це дуже важливий, дуже прикольний лайфхак. А, ну, якби він випливає з аналітичної сторони заздрості. Да? Якщо ви зрозумієте, що ви хочете, і якщо ви зможете це втілити, ну, тобто я там хочу на Мальдіви, да, але у мене зараз немає на це коштів, немає можливості полетіти туди. Тоді це одне питання. Не буду я себе зайвий раз тригерити такими подорожами в соцмережах. Але якщо б у мене була можливість це задовольнити, я би це зробила. А можливо, якась інша форма задоволення цієї ж потреби. Може, можна полетіти не на Мальдіви, а з'їздити в Одесу, а подивитись на море, погуляти. М? Да? Как би звучить більш реально, я можу це зробити. І тоді моя умовна заздрість, вона угаманиться. Також у цій заздрості можна знаходити натхнення, карти бажань, що це таке, да? Ви знаєте, що ви цього хочете, і живете цією якби надією, цією мрією. Це теж приємно, це теж добре, якщо знайти у цьому якусь позитивну сторону, ту полярність, не заздрість, а м- якби натхнення на те, що це колись з вами обов'язково станеться, що ви зробите усе для того, щоб саме так відбулося. І, до речі, ось це очікування, воно дуже часто значно приємніше, ніж а, саме здійснення вашого бажання. Тож зробіть із цього власний ресурс, це вам буде тільки на користь. Щоб не заздрити, почни сам.
Почни сам робити те, що ти хочеш. Можливо, ти не заздриш тій подорожі, можливо, ти не заздриш тим квітам, можливо, ти не заздриш тим грошам. Можливо, ти заздриш тому, що людина може жити так, як вона хоче. Можливо, ти заздриш тому, що вона втілює свої мрії, умовно, замість тебе. Як ви вважаєте, чим відрізняється людина, у якої щось виходить і у якої нічого не виходить? Я думаю, всі чули цей прикол, е, ну, не прикол, а фразу про те, що, ну, таку, блядь, що це таке? Ну, шутку, <laughs> не шутку, повчальну історію. Е, типу, діалог між двома людьми про те, що я завжди мріяв перемогти у лотереї. А друга людина питає, а що ти для цього зробив? Ти купив хоч раз лотерейний квиток? І та людина перша відповідає, ні. А от і та різниця. Людина, у якої щось виходить, вона просто щось робить. Да? Логічно, по-моєму, очень даже. Я якось мала таке щастя спостерігати за людьми, які знімають контент у людних місцях, у якихось закладах, на вулиці. Можливо, ви теж таких бачили. І вони викликають різні емоції, да? Хто-то такий, боже, какой крінж, ці блогери, вони вже просто задолбали. Хтось, навпаки, думає, блін, як їм не соромно в плані, я теж хотів би, але я такий крінж ловлю жорсткий, мене всі будуть засуджувати. А, що помітила я в цій ситуації? Ми були з хлопцем у закладі, коли блогери знімали огляд на якусь там страву. І видно, видно, що вони також нібито хвилюються за думку оточуючих, вони можуть обернутися, вони можуть подивитися, чи є на них якісь погляди, знаєте. Проте це бажання втілити свою задумку, якось стати, ну, блогерами, отримати перегляди, воно просто стає вище. Людина займається тим, чим вона хоче. І в цьому велика відмінність від людини, яка соромиться. Адже суспільна думка, вона насправді важлива для нас усіх. Просто хтось ставить її в пріоритет, а хтось виконує якби свої бажання. І, да, можливо, йому ніяково, можливо, теж некомфортно. Проте людина, яка цим займається, знає, що це їй щось принесе. Впізнаваність, медійність, maybe гроші, да, якісь там співпраці, типу. І в цьому є якась її перевага, і вона віддає цьому пріоритет, а не своєму сорому і крінжу. Зараз я знімаю цю частинку відео, ще не знявши привітання на вулиці.
Що ви думаєте? Я трошки хвилююсь. Проте питання у тому, що я хочу записати цікаве відео, я хочу спробувати новий формат, я хочу е, змонтувати його якось цікаво, щоб вам було це цікаво дивитись. І це все стоїть вище, ніж мої тривожності, хвилювання. Мені дуже подобається приклад з Євробаченням. У цьому році він є дуже, дуже показовим. А в минулому, коли обрали Калуша, багато хто е, хотів Циферблат, щоб переміг вже в минулому році. І в цьому році, коли він переміг, в коментарях стільки срача, що ми програємо, у нас немає шансів. І якась одна розумна людина, досить мудра, написала коментар: ви такі люди цікаві, знаєте, вам не, не, не догодиш вообще. Ви хотіли циферблат, його обрали, вам знову не подобається. В чому проблема? А от факт у тому, що людям постійно буде щось не подобатись, ви не можете вгадати, хто що про вас подумає. І, можливо, вам вже варто було би дозволити собі робити те, що ви хочете, особливо це стосується блогерства і медійного, медійної сфери. Адже, як можна помітити, зараз просування у будь-якій професії без Тіктоку, Ютубу, Інстаграму майже unreal, реально. Просто зараз у соцмережах усе. І я довго отрицала це питання, українською забула. Про, ну, я така, типа, нет, нет, я буду тим понтовим психологом, у якого соцмереж не буде. У мене буде виключно сарафанне радіо, я буду крутой, про мене будуть знати тільки такі люди справді розумні, з якихось таємних кіл цього суспільства. Мені було п'ятнадцять, можна мене не осуджувати? Спасибо. І що я зрозуміла, що в цьому немає жодного сенсу. Absolutely, because uh, зараз усі люди сидять в соцмережах. Якщо ти хочеш мати аудиторію, якщо ти хочеш, щоб люди знали про твоє існування і про твою діяльність, це потрібно транслювати. Ну, от в такому мірі ми живемо. Я тут виглядаю так, ніби я просуваю какой-то інфокурс, знаєте, по ес ем ем. Люди просто систематично роблять одні й ті самі рутинні справи, при цьому додаючи якусь краплю творчості у даний процес, адже як я виставлю світло, що я вам тут наговорю, да, на відео, це є певною творчістю, безумовно. Але це така сама складна робота, такий самий процес, довготривалий, який вимагає часу, зусиль, інколи нервів, коли щось не зберігається, коли щось не виходить. Вот. Але просто почати ділитися своїми знаннями – це вже круто. Я бачила відео одного мужичка, де він розповідає про тренди в Ютубі зараз, які існують. І там серед найтаких простіших це якраз люди, які знімають своє життя абсолютно, ну, не, не якесь цікаве, да, в селах люди знімають про своє домогосподарство, і вони набирають перегляди, і вони набирають аудиторію, тому що від такої е, ідеальної картинки нібито вже багато хто втомився. І людям треба жизни какой-то обычной, посмотреть, як вирощують цвіточки, як кушають корови. І це цікаво комусь дивитись. Я бачу просто дуже багато подібних коментарів в Тіктоці, типу, я так хочу знімати, але я боюсь, я не знаю. І вже просто кожен блогер, якому не лінь, зняв відео та сядь і зроби, зроби хоча б одне відео. Я навіть бачила багато є рекомендацій, типу, як почати Ютуб, зніміть перші вісім відео, викладайте їх, що ти таке. Я би, якщо знімала перші вісім відео, перш ніж щось виклати, ви, виклати, викласти, да, я б уже нічого не хотіла робити, чесне слово. Просто візьми, зроби. Отримай свої сто переглядів. А порадій тому, що хтось клікнув на це відео, це було цікаво. І крок за кроком що-то виходить, а щось не виходить. І це теж ок. Мотиватор Маріна в студії. Найголовніше, що може завадити, це бажання зробити одразу ідеально. Я коли зараз відкриваю своє перше відео на Ютубі, мене це так умиляє. Типу, я там розмовляю досить офіційно, розповідаю вам якусь інформацію, що вона була максимально корисною та ємкою. І отак от сижу все відео. І у мене на фоні котик, у мене просто сіра картиночка. А у мене була, був ще старий телефон Android, котрий взагалі там якість як на тапок. Але я подумала, що, по-моєму, пора. І знаєте, це потрібно просто почати робити. Також побачила, зараз буде інфа про два різних відео по, по черзі. Перше відео, що ми скажемо собі у років сімдесят-вісімдесят, якщо ми <laughs> до цього доживемо моменту, про що ми пожалкуємо, що ми колись не почали, що ми боялись ризикувати. Ну просто уявіть себе в сімдесят років. Ви розумієте, що ви, скоріше за все, скоро помрете. У вас особливо немає сили, бажання далі активно жити це життя. Ви намагаєтесь просто там отримувати якесь задоволення від <laughs> того, що вам осталось. І що ви скажете собі? Що ви, як ви виправдаєте зараз свою бездіяльність, свої страхи, свої упередження, свої стереотипи? Зачем? Зачем вони вам потрібні? Якщо можна спробувати, не сподобається, ок, все, видалити відос, до побачення. Але спробувати, вас хтось вкусить за це, ні. Але ви маєте хотіти собі це дозволити.
Будь-що, а не втілювати свої мрії через гортання стрічки, ну, в плані заздрості, да, що от кто-то проживає мою лучшую жизнь. А що ти зробила для того, щоб, або зробив, для того, щоб прожити своє найкраще життя? І ще одне відео, що стосується саме блогерства. Сказала одна дівчинка, блогер, maybe хтось бачив це відео, вона досить відома, про те, що відрізняє прям блогера-блогера, у якого реально вийшло, від людини, яка просто намагається. Це той факт, що у блогерів увесь, все їх життя, воно побудоване навколо контенту, а не контент навколо їх життя. І це для мене такий пау, чи ви готові проміняти своє життя на то? Maybe хтось і так, можливо, у когось життя нудне, і це буде ваш найкращий варіант, тоді точно варто почати. Можливо, ні, тоді не варто розраховувати на какой-то прям вау, а можна просто робити це для себе, розуміючи, що ви не готові продати свою жизнь дьяволу. <laughs> Вот, такий ще вам блок інформації цікавий. У мене, до речі, на Ютубі вже сто підписників. Пользуясь случаем, я привітаю себе і вас. Я дуже-дуже-дуже-дуже рада цьому. Вот, я вам дуже вдячна. Я дуже рада, коли на мене підписуються нові люди. Я просто бажаю слідкувати за цим прогресом. І якби це довгий був шлях, реально, це складно. От що не кажіть, на моєму каналі зараз близько тридцяти з чимось відео. Кожне відео вимагає купу часу. Я веду YouTube вже півроку. І у мене немає якихось гігантських результатів з цього приводу. Ось це величезна складність. Значно легше заздрити, ніж сісти і почати систематично єбашить, простите, пожалуйста. Адже, да, у мене не сто тисяч, а лише сто підписників. Але це сто людей, які дивляться мої відео, можливо, їм цікаво та корисно. І це так захоплююче, це взагалі прекрасно. Але це ж не дається отак от. Це я сиджу і годинами <laughs> монтую свої відео, придумую нові ідеї. Мені е, мій хлопець допомагає, купує мені обладнання якесь класне. Це все великий-великий ресурс, зусилля. І тому я вам дуже вдячна. І це вам такий a little bit приклад, що нічого не дається easy. Ви можете взяти телефон і просто почати робити те, що ви хочете робити. Я вас всіх дуже люблю. Я вам всім дуже дякую за цю першу сотню. Підписуйтесь на мій канал, також на мій інстаграм. Там я викладаю всякі рілси, теж пов'язані з цікавими темами, часто пости якісь. Вам може бути корисно і цікаво. Репощу класні пости інших авторів, теж психологічні, тобто там просто ікс два інформації часом. Все, все, я вже сказала, да? Я вас всіх люблю, цілую. Па-па! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.